Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. вісімнадцяте червня, Київ. Друзі, сьогодні переглянемо український фарфор. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Кавовий сервіз. Стильний по формі. Форма називається конус. Він має розпис. Автор сервізу Назаренко. Виготовлений на Баранівському фарфоровому заводі. Являється рідкісним. Як правило, багато колекціонерів мають в колекції такі предмети. Але зараз, щоб знайти такий сервіз в повній комплектації, це вже рідкість, тяжко знайти. Сервіз має кавничок, молочник з кришечкою, цукорницю, ну і, звичайно, шість гарних кавових пар. Подивіться, будь ласка, друзі, яке гарне блюдце. Художники вручну розмальовували. Хто буде цікавитися, ціна такого кавового сервізу чотири тисячі гривень. Картина також продається, має ручний розпис, є підпис автора. В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році була створена. Автор художник Кузнєцов, назва картини «Хризантеми» і «Вільямс». Ціна чотири тисячі гривень. Кавовий сервіз Кобальт складається з кавничка, молочника, цукорниці, шість кавових пар. Він повністю в новому стані, являється рідкісним. Як правило, в такій формі кобальт дуже рідко зустрічається.
Прошу, клеймо Коростенський фарфоровий завод. Дуже гарно виглядає. Присутня вишуканість. Ціна такого красунчика три тисячі двісті гривень. Картина. Прошу, ручна робота. Створена в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Присутній авторський підпис. Будь ласка, розміри. Її назва «Воспоминання», автор Кузнєцов. Набір для вареників. Клеймо Березнівський міжколхозний фарфоровий завод. До речі, в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році постановою Верховної Ради України був створений Березнівський міжколхозний фарфоровий завод. На початку його діяльності працювало шістдесят три працівники на заводі. Перед нами набір для вареників в новому стані. Ручний розпис. Зверніть увагу, яка багата кришка. Прошу. Дуже багатий на позолоту. Ручки тримачі в позолоті. Клеймо, прошу, вже показував. Також шість індивідуальних порційних піали. Мають ручний розпис. Всередині кант типу позолоти. Ціна такого набору дві тисячі гривень. Хто буде мати бажання, будь ласка, під відео в першому посиланні зроблю, в першому коментарі, вірніше, зроблю посилання на телеграм-канал. Переходьте за посиланням, підписуйтесь на телеграм-канал та за бажанням замовляйте. Кавовий сервіз.
Називається Долина Роз. До речі, він є в каталозі. Будь ласка. Під сімдесят першим номером. Сам каталог, друзі, прошу. Баранівський фарфор, Україна. Складається з кавничка, цукорниці. Що цікаво, що досить легкий фарфор. Клеймо, зверніть увагу, двохтисячні роки, Баранівський фарфоровий завод. Але, як на мене, не дуже схоже, тому що в двохтисячних роках вже більш тяжкіший був фарфор, вироби. А тут тонесеньке, все легесеньке світиться. Тому, можливо, самі заготовки зберігалися ще з сімдесятих років, а вже ставили клеймо у двохтисячних. Ну і питання, коли було розфарбовано. Можливо, і фарбувалося в сімдесятих, а можливо, в двохтисячних. Це мої такі думки з приводу цього. Значить, кавник, цукорницю, молочник я вже акцентував увагу. Шість чашок з ручним розписом. Також присутні елементи позолоти. Шість пиріжкових тарілочок, діаметр сімнадцять сантиметрів. Ну і шість блюдечок також з ручним розписом. Дуже гарні, цікаві. Друзі, ціна такого сервізу повністю в новому стані три тисячі триста гривень. Далі також набір для вареників, але інший фарфоровий завод. Як ви вже, друзі, здогадалися, так, саме Коростенський фарфоровий завод складається з макітри та шести порційних тарілок. Три тарілочки з кантик жовтого кольору, три червоного і три синього. А сама макітрочка, вона поєднала всі кольори в себе, як жовтий, червоний, так і синій. Ціна такого набору дев'ятсот гривень. Друзі, а зараз вашій увазі надається багатий стіл.
Прошу, цукорниця, ручний розпис, Полонне триста гривень. Чайник Сумський фарфоровий завод, мабуть, ви вже пізнали по формі, двісті в новому стані. Набір склянок від набору для узвару Київ, шість штук, ціна шістсот гривень. Далі штоф, має ручний розпис, присутні елементи позолоти. Він повністю в новому стані, навіть всередині ще рідна бумага присутня. Клеймо ел еф зе, ціна його шістсот гривень. Далі чашка, зображення півник, калина, клеймо Суми, сто гривень. шість чашок гігант, орієнтовний об'єм триста вісімдесят мілілітрів. Зображення квіточка, дуже багато на позолоту чашка. З іншої сторони клеймо КРМГ Світловодськ. Ціна за одну чашку триста гривень, в наявності шість. Чашки горох. Довбиш відповідає другому сорту. В наявності чотири одиниці. Ціна за чашку сто двадцять гривень. Чайний сервіз називається «Червоний бутон». Складається з чайника, цукорниці, молочника і п'яти чайних пар. На жаль, при перевезенні одна чашка була втрачена. Блюдце в наявності, а чашка вже все. Прошу, Баранівський фарфоровий завод, другий сорт. Він в новому стані, без будь-яких пошкоджень. Навіть з рідної упаковки доставався. Ціна дві тисячі шістсот гривень. Кавовий сервіз називається «Червона троянда». Повністю в новому стані.
Клеймо Баранівка відповідає другому сорту. Мається, складається з кавника, цукорниці, молочника і шести кавових тріо. Зверніть увагу, дуже гарні блюдця. Ну і в такому самому стилі. Пиріжкова тарілочка, її діаметр сімнадцять сантиметрів, або ми ще називаємо її десертною. Друзі, перед тим як зняти відео, виставив в телеграм-канал, і його людина оперативно викупила. До речі, його ціна була три тисячі гривень, тому він вже проданий. Чайні пари від чайного сервізу називається маки. Прошу. Клеймо Тернопіль, присутній знак якості. Багато позолоти. Будь ласка, блюдце. В наявності шість чайних пар в новому стані. І ціна за одиницю двісті п'ятдесят гривень. Друзі, також чайні пари, але зверніть увагу, ручний розпис саме позолотою. Досить цікаво. Бачите, по периметру малюнок, листочки, квіточки. Взагалі, як відрізнити, так? Чи це є автоматом проставлено, чи ручний розпис. Зараз поясню, друзі. От, будь ласка, зверніть увагу на цю квіточку. Посередині пелюстки, так? І на цю. Вони відрізняються, зверніть увагу. Тут більш товщі оброблено, тут більш тонше, тому що ручна робота, вона не може один в один автентично, ідентично повторити. Тому ми можемо стверджувати, що це дійсно ручна робота. Тобто розписувалося художником вручну. Клеймо Городниця має другий сорт, в наявності шість чайних пар, вони в новому стані. Ціна за одиницю двісті п'ятдесят гривень.
Кавовий сервіз складається з кавничка, шести кавових пар, цукорниці та таці. Клеймо, будь ласка, полонне, перший сорт, новий, ціна тисяча триста гривень. Чайна пара має ручний розпис. Чайна пара в новому стані. Клеймо Дульово. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Чайна пара вже продана у зв'язку з тим, що виставив на телеграм-канал. І людина відразу оперативно викупила. Далі. Три нових салатники. Один великий і два менших. Клеймо Коростень. Ціна чотириста гривень, також вже продані через телеграм-канал. Друзі, хто буде мати бажання підписатись на телеграм-канал, будь ласка, в першому коментарі під відео залишу посилання. Переходьте за посиланням на телеграм-канал, підписуйтесь. Цукерниця, городниця. Ціна чотириста п'ятдесят гривень, також викуплена вже через телеграм-канал. Друзі, пам'ятаєте, я нещодавно заводив тему з приводу того, що наші фарфорові заводи українські для нас виробляли приблизно таку, такі вироби, а на експорт йшли десь орієнтовно такі вироби. Тобто салатник звичайний йшов на експорт Голландія, і салатник, який залишався в Україні. Тобто ми користувалися такими, експортний такий. Ну і відповідно порційні та ж сама ситуація. Що відбулося з даним набором для салатників? Він виготовлявся в Україні на Коростенському фарфоровому заводі. Прошу. Виготовлявся спеціально для експорту. Товар прибував в державу Голландія. Прошу. Голландія зверху ставили своє клеймо. Ось, будь ласка, наглядно.
і користувалися. Але люди, переселенці, які на той час проживали в Голландії, звичайно, викупляли подібні речі українського виробництва, ну і з часом поверталися на батьківщину. І з собою привозили саме цей салатник, він повернувся з Голландії. Мається на увазі набір. Тому ось для порівняння, будь ласка, така ситуація. Щодо ціни, ціна, він повністю в новому стані. Ціна цього набору великий салатник та порційний менші, шість штук, дві тисячі чотириста гривень. Хто буде мати бажання, будь ласка, переходьте за посиланням на телеграм-канал, замовляйте. Він в новому стані. Чайний сервіз. Має ручний розпис. шість чайних пар. Чайник, цукорниця, молочник. Клеймо городниця. Ціна дві тисячі сто гривень. В новому стані. Чайний сервіз на чотири персони. Будь ласка, чашка з двох сторін деколь, зображення листя. чотири чашки, молочник, чайник та цукорниця. Клеймо Пролетарій. Ціна тисяча вісімсот гривень. У новому стані. Столовий сервіз. Його назва Волошки. Будь ласка, представлені всі предмети. Дуже гарне блюдо. І шість тарілок для перших страв. Спецовники. шість тарілок для других. Мають ручний розпис. шість підставних великих тарілки. шість десертних та оселедниця, блюдо овальне, соусник. Ну і, звичайно, супниця, королева столового сервізу. Дуже гарно розмальована кришечка. Зверніть увагу, сама супниця. Всі предмети в досить гарному стані.
Будь ласка, Коростенський фарфоровий завод. Ціна три тисячі гривень. Друзі, на цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!